Ну, дзямбо, тіво, тіво. Коротше, мені Ярік дозволив користуватися камерою, поки він не забрав. Я вже встиг зробити всі свої хебіти. Прокинувся о 6 ранку, але це було так складно. Я не можу сказати, що я все виконав, ну от я концентрувався, тому що я такий одним оком сижу, це читаю, англійську роблю, трохи засинаю і розумію, що спочатку потрібно було спортик зробити, а потім вже все інше. Ну нічого, сьогодні найголовніше, та й взагалі найголовніше це хоча б маленькі кроки. Я постійно на цьому акцентую, що краще так, а ніяк. Ну, типу, <laughs> все дуже просто. Все, збираюсь на роботу. Сьогодні дуже забитий день, ще потім на дом іду робити зачіску. Коротше, сьогодні у мене такий work mood. Блін, з камерою набагато простіше. По-перше, вона такої уваги не привертає, як планшет, така бандура. А по-друге, ти дістав, записав, що потрібно, і все, вимкнув. Це не так, як з планшетом. Зараз намагаюсь весь свій вільний час інвестувати в книги. Намагаюсь, поки у мене є пауза між клієнтами, читати. Мені дуже подобається Гаррі Поттер і методи раціональності. Майже дочитав, не знаю з яких книг, не пам'ятаю, скільки їх там, но він вже врятував Белатрісу Блек з Азкабану. Йому дуже Азкабан не подобається, тому що там катують людей, все інше. Він не розуміє, що в <laughs> такій магічній країні робить такий концлагер, як Азкабан. Прикольно. Зараз чекаю на клієнта. Сьогодні взагалі Unreal з 9 до 8. Мені здається, що так. Але прикольно. Трошки вибиваєшся з цього ритму робочого, але швидко і в нього влітаєш. Ще почав пришвидшуватись. Тобто реально є справи, які я роблю, ну, дуже повільно. Наприклад, сходити в душ, там, і ще якісь побутові справи. І тут я прям, коли в моменті, там, наприклад, збираюсь на роботу, я прям так думаю, так, ну, треба пошвидше, наче в мене там залишилось 5 хвилин. І це дуже прикольно, ти швидко зібрався, потім такий зупинився, так, ну, нічого не забув, нічого. Блін, аж не віриться. Все, останній клієнт в Мікані, останні два клієнта, їх звали Яріки, загадав собі бажання і йду робити зачіску на дом. Нельзя. Фу. 10:30. Я тільки закінчив зачіску. Зараз, навіть дві. Я прийшов додому до свого друга, зробив дві зачіски, посиділи, поспілкувались, поржали. Зараз.
Вигулюю собачку. Павер. Павер. О, ти такая хороша. Короче, сидів зараз і думав просто про те, що наскільки у мене кайфове життя. Ну, типу, реально, я прям в шоці. І це ще дякувати Києву, дякувати моїй професії перукаря, що у мене була можливість, коли я приїхав в Київ працювати в салоні, робити зачіски людям різних категорій, сегментів, не знаю, як назвати це, просто різним людям, від крутих айтишників до інженерів, до бізнесменів, депутати. І в мене була можливість з ними спілкуватися, брати у них поради, навчатися. Стільки друзів знайшов серед них. Коротше, дуже прикольно. Ну, все, що мені потрібно для щастя, у мене є. А мені насправді і небагато потрібно для щастя. <laughs> Пару книжок. <laughs> І карімат. Карімат офігенна штука. Блін, він у мене з'явився, у мене прям спортик пішов, я себе відчуваю, типу, зранку як, не знаю, такий на треньку, типу, зібрався. Ну, по-серйозному, вже не, ну, <laughs> уже карімат є. Займаюсь, до речі, зараз по додатку Adidas Training. Ну, так він називається. Дуже прикольно. Він будує тобі план, робить прикольну програму тобі, там прикольні вправи, тренування. Блін, я не пам'ятаю скільки, хвилин 15, напевно, йде. Я, до речі, не помітив, як я став більше читати, коли в мене зламався телефон. <laughs> Реально. <laughs> Це так тупо, але в мене зараз Meizu, з якого я роздаю інтернет собі на iPad, і з нього вже там планую, там в клієнтів записую і все інше. Але, ну, зачастую я просто достаю планшет, як телефон, але там немає інтернету, і ти заходиш, єдине, у тебе прикольний додаток — це Books. <laughs> Блін, і я прям розумію, що от як тільки в мене з'являється хвилинка, я просто відкриваю, починаю читати і все. Дуже прикольна звичка, я думаю, її зберегти. Думаю, її зараз, ну, якомога більше, прям, навіть в деяких моментах змушувати себе. Коротше, щоб набити собі таку звичку, прям корисно проводити час. Ось такий, який є, от там 5 хвилинок, 3 впродовж дня. Якось так. Блін, все, демонтую зараз відео і буду намагатися спати. На добраніч. Зустрів Юлю. Юлю, я не знаю, хтось пам'ятає, ні. Хотів сказати, з випуска. Коротше, ну, колись я її знімав у відео, ми з нею ходили там і в кінотеатр, і вона там розповідала прикольні історії. Вона в трейлері, по-моєму, є. Коротше, зустрів, прикольно, поспілкувались, і я пішов додому. <laughs> Не знаю, навіщо вам це.